Добрий день, малята! Я Лямурочка, Мурочка, китенька-співачка. Сьогодні покажу, як ми з моїми друзями запускали чудові бульки, кольорові мильні кульки. Нам було дуже весело, я навіть пісеньку вам заспіваю і покажу мультик про це кольорове свято мильних. До і підпишіться, щоб інші малята теж змогли подивитися на свято мильних бульок. Бережімо перегляду вам маляточки. ля муре-мореморе, я-ля-ля, ваша кисюнька, співачка, ля мурочка. З добрим ролечком і саводні з вами будемо пусати бульки, кольорові в мені ми спочатку розведемо жидке мило у воді, потім трубочку візьмемо, з вільної водички, Бульбашок наробимо, бульки в пінку перетворимо, і з неї тоді кульки вибиваємо. Ось такі чудові бульки, кольорові мені пульки вони лиця повільно. В барвах веселки Китають в небі, як маленькі зірки, і дорослі дитинство своє згадають, як кралися в тигрі, і читали казки. Ось такі чудові курики, кольорові ми лікують, помилиться, повільно зразу все стає чаю На сонці сяють в барвах лих веселки на сонці сяють барва барвах висуки, хай в небо лиця легенькі кульки, знов не постає в кольорах веселки радість несуть ці легкі кружечки. Дитинства з ними не можна забути. Ось такі чудові кульки, кольорові милі кульки. Не болетять ці легенькі кульки, Зразу небо стає в кольорах веселки Радість несуть ці легкі кружечки, дитинство з ними не можна забути. Ось такі чудові кульки, кольорові мені кульки. Хуйбал летять ціленькі кульки. Зразу небо стає в кольорах веселки. Радість несуть, ці легкі кружечки. Дитинство з ними не можна забути. Ось такі чудові пульки, кольорові мені кульки, вони летять повільно.